Вітаю, шановне панство. Мене звати Святослав Дубина. Продовжую свої роздуми про нашу перемогу, в чому вона полягає та як її наблизити. Дякую за підтримку мого каналу, за поширення здорових думок, за підтримку ідей та кроків, що ведуть нас до перемоги. Сьогодні хочу поговорити про наших друзів, союзників в той категорії, що, знаєте, як кажуть, що з такими друзями і ворогів не треба. Я маю на увазі політику сьогоднішнього Білого дому і взагалі політику США. Чи веде вона нас до перемоги, і чи не потрібно нам нарешті подорослішати і усвідомити, що, ну, фактично наші союзники в кавичках за фактом вони ведуть нас до лагідної евтаназії. Про що я маю на увазі, я вам наведу пару прикладів, а ви вже самі складете собі думку, чи мають сенс мої висновки і що нам з цим робити. Буквально вчора подивився на каналі Любарського, він оприлюднив контракт, який був укладений ще 15 квітня 2022 року. Це коли у нас вже майже 2 місяці йшла активна фаза війни, коли вторгся агресор. І ми відбили напад російських військ на Київ. Вони вийшли з Київщини, Сумщини, Чернігівщини. Був такий, знаєте, переможний у нас настрій щодо подальших дій. Так от, 15 квітня, фактично в цей час, в США було укладено контракт про утилізацію касетних боєприпасів. За підрахунками, їх там десь налічилось близько 4,2 мільйона снарядів. Це ті, що ми нарешті вибили в 23-му році трохи. І ви бачили, який вони дали ефект. От в квітні 22-го рішення було прийнято про утилізацію цих касетних боєприпасів, і говорять, що за 2 роки, вже 2 роки ця компанія Expal USA, здається, вона називається, 2 роки утилізує ці касетні боєприпаси. Це коли по всьому світу ми шукаємо боєприпаси, Чехія ініціативу проявляє, зараз Естонія, всі шукають для нас боєприпаси. В цей час Білий дім поступово утилізує ці боєприпаси, говорять, що там десь залишилось 1,8 мільйона цих касетних боєприпасів. Ви розумієте, як вони б нам допомогли зараз на фронті. Байден цього не бачить, він воює з нібито республіканцями за примарні 60 мільйонів доларів, які за фактом вже розклали там максимум, це на 2 роки, по 6 мільярдів, максимум 12 мільярдів ми отримуємо підтримки за цим проектом. Тобто, навіть якщо в самому Класному варіанті цей закон про фінансування буде прийнято, да? В кращому випадку 6 мільярдів отримаємо на рік, на два наступних роки. Це при тому, що попередні контракти ще не закінчились. А до речі, оця компанія на утилізацію отримала 28,8 мільйонів на утилізацію. Тобто вони витрачають кошти платників податків, щоб утилізувати боєприпаси, які зараз конче потрібні Україні на фронті. Ну, на мою думку, це лягає от в той концепт Байдена, як він сказав, що ми з Україною будемо до кінця. Да? До чого кінця? До кінця України. Тобто, знаєте, от я ж скажу, що така лагідна евтаназія. Ми з вами будемо до кінця. Зброї вам давати не будемо, допомагати вам будемо мінімально, щоб ви тихо, мирно, ну вже мирно не вийде, загинули. І нас поступово до цього ведуть. Нам не дали в 22-му, в кінці 22-го достатньо зброї, хоча мали ленд-ліз. Байден мовчав рік про ленд-ліз, не надавав достатньо зброї, маючи, утилізуючи її під час війни, такі конче необхідні снаряди, маючи і не даючи. Ну що це, як не евтаназія? В 23-му році відправили нас в, так би мовити, аферу під назвою «Контрнаступ». Навіть не дали тої зброї, що обіцяли.
До сьогодні з того пакету чотири бригади голі. Чотири бригади без техніки, про яку було домовлено, підписано, тиснули руки, не доїхало. Чотири бригади.
Всі їх ігри демонстрували, що ми з таким озброєнням, з такою кількістю не зможемо, шанси 50 на 50, з втратами в 40%. Жодна адекватна вміняєма людина військова вам скаже, що це програш. Розумієте? Вони нас відправили в надії, що у нас нічого не вийде, да? І от така вивчена безпорадність буде. От Байден не розрахував. Я говорив про республіканців, їм давав пас. Що можна зараз на передвиборчій кампанії продемонструвати, маючи ленд-ліз, маючи озброєння, утилізуючи його під час війни, да, він не надав, розписавшись в власній безпорадності і небажанні допомагати. Що це за політик такий, який розумів, що наступний рік, 24-й рік, буде передвиборча кампанія, і, звісно, їх політичні опоненти будуть ставити палки в колеса, і він такий досвідчений політик в 79-му році спілкувався з Косигіним і не міг прорахувати, що в 24-му році йому заблокують все фінансування. Звичайно, можна звалити все на старчеську деменцію, але ж, ну, люди добрі.
До чого я веду? Перше питання: ну, з Білим домом ми точно не виграємо. Більш того, полагатися на їх допомогу — це смерті подобно для українського народу, для України. Маємо це усвідомлювати. Той же Рамштайн. Ну, реально, подивіться, Рамштайн був створений для того, щоб не надавати максимально для перемоги, а надавати рівно стільки, да, щоб ми не програли. От чим більше Європа починає збільшувати допомогу, тим менше надають Сполучені Штати. Вони контролюють цей процес і надають мінімум для того, щоб ми поступово втрачали кров, втрачали свідомість і відходили, от вони будуть з нами до кінця. Треба ще одну річ визнати. Це почалося з 91-го року, коли ми відмовилися продовжувати існування Радянського Союзу. Тоді Сполучені Штати були категорично проти. Ви пам'ятаєте Chicken Speech Буша, да? Сполучені Штати були проти. І вони проти існування України як незалежної держави. На жаль, ну, отак все сталося. Поки ми не доведемо свою суб'єктність, свою спроможність, нас ніхто не буде враховувати. І це вже наше завдання продемонструвати внутрішній стержень, жагу до перемоги. У нас достатньо людей волі, які це продемонстрували. Треба нашим управлінцям також повернутися обличчям до українського народу, обличчям до сьогоднішніх викликів, да, і обличчям до війни. І разом шукати і союзників, і шукати рішення для перемоги. На жаль, Сполучені Штати, навіть от ситуація далі з Трампом, да, от вийшов стаття в Вашингтон Пост, що нібито якесь анонімне джерело повідомило про таємний мирний план Трампа, де Трамп хоче змусити Україну за рахунок власних земель підписати мирний договір. Ну, я розумію, що це несенітниця, я не знаю, наскільки це правда, навіть якщо це правда, ну, вона не реалізуема, тому що, ну, для нас любий мирний договор з суцільним злом — це, ну, знову ж таки лагідна евтаназія, тобто поступове знищення українського народу. Тому висновок перший. Коштів Сполучені Штати нам дадуть рівно стільки для того, щоб ми повільно вмирали. Не нададуть вони для перемоги. У них немає Цього на меті. І ми маємо це усвідомити. Тому не маємо ми, коли ми опираємося на допомогу Сполучених Штатів, ну це взагалі якось по дитячому, розуміючи, що їм це не цікаво, вони не бажають нашої перемоги, вони більше бояться розвалу Росії, розумієте, за рахунок України, за рахунок власної якоїсь стратегії безпеки, в їх розумінні, їм на голову не капає. Іде війна в Європі. Ну так вони тільки здобувають, утилізується радянське озброєння, заходить новітнє озброєння Сполучених Штатів. Вони навіть утилізують власне старе озброєння, старі боєприпаси, щоб покупали нові боєприпаси. Їх все влаштовує. Вони захоплюють ринок вуглецю в Європі. Зараз Ллойд Остін. Ну це треба взагалі було подивитись. Я, може, сюди вставлю одну нарізочку, як Остін бекає, мекає, по-моєму, в Сенаті, коли задають йому питання вже сенатори, задають питання, чому ви не забезпечили безпеку в Красному морі, Червоному морі для американських кораблів цивільних і для американців. Там вбивають американців. І він бліє, Іран створює очаг агресії.
And I maintain the point that Iran needs to be held accountable for what it's continues to do.
They're providing intel to kill American sailors in the Red Sea. Why don't we sink their ships?
Well, attacking Iran is a different issue, and I think
They're attacking us.
Their proxies are attacking.
No, they're providing intel to kill Americans.
От бліяння оцього генерала, ну це дійсно виглядає дуже сумно. І коли він заявляє, що, виявляється, удари по російським НПЗ завдають шкоду світовій енергетичній системі, да? <laughs> Тобто він своїми словами підтверджує, що Росія є невід'ємною частиною світової енергетичної системи. І удари по Росії розглядаються як удари по безпеці світової енергетичної системі. Ну, по-перше, це нісенітниця. Це як і з минулим контрнаступом, да? Коли нам Ллойд Остін зі своїми генералами провели 8 ігор і сказали «уперед». Да? Так і це просто несенітниця. Чим менше буде переробки всередині Російської Федерації, чим більше нафти буде у світі. Ну це, ну я не знаю, напевно, це перший клас, друга чверть, щоб зрозуміти. А по-друге, ну це ваші санкції з пекла, оце отак так реалізується політика санкцій із пекла.
Ну тоді вибачайте. Розумієте? От ціна сьогоднішніх військових, сьогоднішніх політиків Сполучених Штатів Америки. Вони ніколи не погодяться на перемогу України. От треба усвідомити. Байден, Трамп, інший хто буде. Можливо, це буде добре, якщо політика їх зміниться. Але найближчий час, найближче п'ятиліття, не зважаючи, хто буде Байден, Трамп, політика Сполучених Штатів не зміниться. Вона має змінитися, от як змінилась 24 лютого, коли вони готові були здати Україну і коли зрозуміли, що такого не буде. Лише наша воля, лише наші дії, спільні дії можуть призвести до змін стратегії, в тому числі в Сполучених Штатів. А для цього ми маємо мати власну волю, ми маємо об'єднатися, але не навколо, вибачте мене, Татарових, Кирилів, Тимошенків та інших, ну, не лідерів. Нам взагалі потрібні зараз лідери. От я ж говорю, нам потрібен Ататюрк, нам потрібен Деголь, Черчилль. От нам потрібні от такі лідери, розумієте, які на власний рахунок, ціною власного життя, ризиків, пройшли сучасну війну, знають, який має бути зараз військовий статут, яка стратегія і тактика має бути переможною, розумієте? І такі лідери мають повести за собою. От мають народитись такі лідери. І ще раз кажу, дуже важливо вибирати собі союзників. У нас дуже багато порядних європейців, які жадають нам перемоги. Петер Павел, поляки, всі прибалти, Норвегія, Данія. Ми маємо створювати новий союз, і ми маємо зрозуміти, чим раніше ми зрозуміємо, тим меншу ціну ми заплатимо за власну перемогу. Ми все рівно переможемо. Але в виборі союзників також треба мати, от як я говорив, повинні мати політичну гігієну. Люди, які хочуть нас лагідно евтаназувати, бути з нами до нашого кінця, я не готовий протягати їм руку помочі, чекати від них помочі. А ми маємо об'єднуватись навколо людей, які жадають нашої перемоги. Такі люди в Європі є. Тому маємо наважитись на це рішення, інакше ми будемо втрачати людей. Ми маємо сконцентруватися на... У нас 4,5 мільярди власних коштів. Ми маємо їх правильно розподілити. Ми маємо визначитись, що для нас важливе зараз – територія чи люди. Ми маємо нарешті побудувати новітню високотехнологічну українську армію і позбутися оцієї старої заскорузлої радянської армії. Все це в наших силах. Треба трохи додати розуму, аналітики і робити правильні висновки з кожної дії, навіть з помилки. Хоч помилки мають нас навчити, що нам робити. Сподіваюся, що вода камінь точить, свідомість прийде, українці усвідомлять, що нам робити, з ким нам укладати союзи і як перемагати. Переможемо обов'язково. Слава Україні!